Книга Суддів, глава 17. І був чоловік з Єфремових гір, а ім'я йому Миха. І сказав він до своєї матері: 1100 шеклів срібла, що в тебе взяті, а ти прокляла за них, і також сказала це, щоб і я чув, ось те срібло зо мною, це я його взяв. І сказала мати його: Благословений син мій у Господа. І він вернув ту 1100 шеклів срібла своїй матері. І сказала мати його: Я справді посвятила те срібло Господові з своєї руки за сина свого, щоб зробити боввана різьбленого та боввана литого. А тепер звертаю його тобі. Та він вернув те срібло своїй матері. І взяла його мати 200 шеклів срібла, та й дала його золотареві, а він зробив із нього боввана різьбленого та боввана литого. І було це в домі Михи. А цей чоловік Миха мав удома убожницю. І зробив він ефода та терафи, і висвятив одного з синів своїх, і він був йому за священника. Того часу не було царя в Ізраїлі, кожен робив, що правдиве було в його очах. І був юнак із Віфлеєму Юдиного, з Юдиного роду, а він левит, і він був там приходько. І пішов той чоловік з того міста, із Віфлеєму Юдиного, щоб часово пожити, де знайде. І прийшов він до Єфремових гір, додому Михи, щоб далі йти своєю дорогою. І сказав йому Миха: Звідкиля ти приходиш? А той йому відказав: Я левит із Віфлеєму Юдейського, а я йду, щоб часово пожити, де знайду. І сказав йому Миха: Зоставайся ж зо мною і будь мені за отця та за священника, а я дам тобі 10 шеклів срібла на рік і потрібну одежу та поживу твою. І пішов той левит до нього. І погодився левит сидіти з тим чоловіком. І був той юнак йому, як один із синів його. І Миха висвятив того левита, і був йому той юнак за священика, і був у Михиному домі. І сказав Миха: Тепер я знаю, що Господь зробить добро мені, бо цей левит став мені за священика. Амінь.